Куди оком не глянь, на території Білгород-Дністровського чимало земельних ділянок, що пустують. У місцевих мешканців постійно виникають запитання, чия це земля, чому вона вже тривалий час в заростях і нікому до неї немає діла. Громадськість міста вирішили перевірити, кому вона належить, бо за законом кожен із нас має право на свій клаптик землі.
Всі громадяни України мають право на безоплатну приватизацію земельних ділянок за рахунок земель комунальної власності.
Керівник управління комунальної власності Сергій Круп підкреслив, що для того, аби отримати належну громадянам земельну ділянку, необхідно із відповідним пакетом документів звернутися до Центру надання адміністративних послуг, де це питання передадуть на розгляд у відповідній інстанції. Але на засіданні громадськість більше цікавило питання щодо вже розподілених земельних ділянок.
Микрорайон Южный 3, так называемый, где выделено в 2009 году 150 участков. Выделены эти участки в основном депутатскому корпусу и приближенным, родственникам, бабушкам, дедушкам и так далее. В результате 2009 года три человека там купило эту землю. И эти три человека строят. Остальные земля заброшена, нет ни инфраструктуры, ни дорог, ни освещения, ничего. Добиться практически невозможно. То есть, если людям эта земля не нужна, значит, надо выработать механизм и этих людей эту землю забрать и отдать тем, кому она нужна.
Сергій Круп зазначив, що у Білгород-Дністровському сьогодні дуже багато таких земельних ділянок, які тривалий час пустують.
Та шляхів їх вирішення. Перш за все, хочу зазначити, що виключне
Аби місто мало змогу користуватися цією землею, необхідно провести ряд заходів, у тому числі звернутися й до суду.
ни одной нормы закона прямой, императивной, которая скажет, что установлен какой-то срок, и если человек этого не сделал, то решение теряет силу. Нет.
Як результат, члени громадської ради ініціювали розгляд питання щодо встановлення певних термінів, протягом яких особи, яким було виділено земельні ділянки, повинні отримати державні акти на них. У разі, якщо цього не буде здійснено, передати ці земельні ділянки тим громадянам, хто дійсно в них має потребу. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.